Реформа української медичної системи та зміни, які вона за собою тягне, кожен тлумачить по-своєму. Адже так чи інакше вони торкнуться усіх. Втім, як запевняє заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лінчевський, новий механізм на руку лише лікарям та пацієнтам. Зміниться перш за все спосіб розподілу коштів.
Податки, які ми з вами сплачуємо, які потім субвенції розподіляються на кожну з областей. Обласний департамент отримує гроші і далі їх розподіляє рівномірно намазуючи на всіх. Або ж намазуючи з огляду на, тобто цей ось паштет, значить, грошовий, розмазується по всьому бутерброду. Незалежно від того, є навантаження на заклад охорони здоров'я, немає. І розмазується по якихось незрозумілих критеріях, по ліжках.
Але ж не у всіх медзакладах і не у всіх лікарів однакова кількість пацієнтів.
Є уважний лікар, є той лікар, до якого всі хочуть, до якого ви один між одним, а порадь мені хорошого, порадь мені хорошого. Чому він отримує ті самі три двісті, що той, від кого ви втекли до цього хорошого? Є той, до кого черга, є той, до кого черги немає. Чому вони отримують однаково? Те саме стосується медсестер, фельдшерів. Так не має бути. Тобто ця тарифна сітка – це протиприродні щось. Нам треба кінцевий підсумок, тобто не виконання плану ліжкодня, а здоров'я пацієнтів.
Отож, заступник міністра пояснює, у новій системі лікарням та лікарям платитимуть не за потенційних пацієнтів, а за надані медичні послуги.
І якщо цей розподіл здійснюється тепер електронно, якщо здійснюється Національною агенцією, де, по суті, один великий комп'ютер, він побачив контакт ваш з лікарем, ви побачив, що ви його вибрали, значить, це хороший лікар, дзинь, туди копієчка. Отак це буде працювати.
Окрім того, запевняє Олександр Лінчевський, буде гарантований пакет із переліком медпослуг, які людина може отримати безкоштовно. За інші доведеться платити офіційно в касу медичної установи.
Щоб ліквідувати тарифну сітку, щоб зробити можливим рух коштів за пацієнтом, нам потрібне прийняття пакету законопроектів урядом шістдесят три двадцять сім, двадцять вісім двадцять дев'ять і шістдесят три сорок сім. Пакет законопроектів внесений урядом, котрий передбачає принципово інший механізм фінансування. Коли гроші йдуть в ту лікарню, яка працює, в ту лікарню, куди йдуть пацієнти, коли гроші йдуть до того лікаря, котрий лікує.
За словами Олександра Лінчевського, точка старту реформи – голосування Верховної Ради. Він переконує, вся система готова, і якщо припустити, що у травні уряд проголосує за медреформу, то вже у липні будуть конкретні результати. Наприклад, планується, що сімейний лікар отримуватиме в кілька разів більшу зарплату.